Відколи я покинув Україну, в душі якесь тривожне є чуття. Чуття, що дихати не можу. Таке тяжке, страшне перечуття, що не вернусь додому. Вело к цьому життя. Не вперше вже втрачаю я домівку, та дім уперше, хоч і сам хотів побачити весь світ, пожити за кордоном, дістатися незнаних берегів. І ось все трапилось, як я хотів, але ціною сотні тисячі життів. Чи було того варте? Питання риторичне, не варто відкривати тут ротів. І є тут люди добрі, є прекрасні, що без вагань спасли мене раз сто, але це все в чужинській забудові, де солов'їної не знає геть ніхто. Не можу дихати я поза домом, моїм сучасним, чистим, як вода, але й додому теж не можу. Не вилечу тоді вже із гнізда. Немає вже у мене дому. Та не один такий я відтепер. Тепер нас мільйони, розкиданих рандомно. Не знайде жоден нас сапер. Та я живий, і я живу. Принаймні намагаюсь. А хтось живий, та не живе, бо треба, варто захищатись.